Чарівна красуня Настя з Кривого Рогу ще в дитинстві через важке захворювання втратила нижню кінцівку. Втім, подібне, попри те, що вона дівчинка, її ніяким чином не зламало, а навпаки, загартувало, змусило повірити в життя і не тільки жити ним повноцінно, але й захопитися ампфутболом, де наразі вона відбулася як гравчиня збірної України, яку запросили до нашого міста вже у якості консультанта головного тренера Едуарда Кулика, щойно організованого колективу гравців з ампутаціями «Дніпро Честь».
По-перше, це треба правила знати, хоча б приблизно самого ампфутболу, вони трошки відрізняються від звичайного. І специфіку на своєму організмі треба розуміти її специфіку. По суті, ми бігаємо на наших руках і нашій єдиній здоровій нозі, яка у нас залишилась. Вміти читати обстановку на полі – це як і в звичайному футболі. Ну, тобто ти маєш розуміти, де ти в цей момент маєш знаходитися, щоб тобі могли віддати пас, щоб ти міг цей пас прийняти, або щоб ти міг забрати м'яч у суперників. Якби. Тобто це треба читати саму гру.
Свого часу подібне гарно вмів робити на обох ногах Ярослав Поліжаєв, який до війни успішно грав за низку аматорських команд, що брали участь у чемпіонатах Дніпра і області з футболу. Втім, на фронті у дві тисячі двадцять третьому році у боях за місто Лиман він втратив нижню кінцівку, проте навіть за таких трагічних обставин не полишив заняття улюбленим видом спорту, знайшов у собі силу волі оговтатися від травми, у першу чергу психологічної, і знову повернувся на поле.
Допомогли тренери соціалізуватися, тобто і команда. Ну і ампутфутбол дався. Ну, було бажання грати за «Шахтар Сталеві» і продемонструвати себе в збірній України. Я туди потрапив, грав на Євро. От, ну, тобто, ну, а зараз треба тренуватися ще більше, щоб ставати кращим і кращим.
Ідея створення команди з ампфутболу належить начальнику з фізичної підготовки Центрального територіального управління Національної гвардії України Владиславу Заярському та голові громадської організації «Дніпро Честь» Олександру Півторацькому, які прийняли запрошення Асоціації футболу Дніпропетровської області відвідати один з турнірів у Києві, щоб надихнутися подібним проектом і реалізувати його на теренах регіону.
Я та мій побратим Півторацький Олександр поїхали в місто Київ подивитись на власні очі, як це відбувається, що це таке, які емоції у хлопців і взагалі зрозуміти, що це за вид. І е, потім вирішили, що це дуже крута ідея для хлопців, для реабілітації їх, для спортивних досягнень, для розвинення фізичних можливостей у них та фізичної, моральної реабілітації їх.
Це новий вид адаптивного спорту, який відновлює наших хлопців, Е, Не тільки фізичне, а ще й психологічне. Тому дякую нашим гостям, що вони приїхали в цей день, до нас завітали, також поділились е, з нами досвідом своїм. Вони за рік е, свого, так скажемо, е, існування, вони дуже багато і класний результат показали. Ми створимо в нас в Дніпрі, у нас буде футбольний ампфутбол. І е, ми будемо представляти наше місто, я думаю, на, е, не тільки в Україні, а й на других аренах.
Щоб туди дістатися, звісно, потрібно тренуватися, і на сьогодні цей процес гарно організований. Окрім молодого, втім вже досвідченого фахівця Едуарда Кулика, з воротарями, які мають ампутацію або деформацію верхньої кінцівки, працює голкіпер команди Екстраліги України з футзалу «Суха балка жовті води» Герман Горовий. А увесь плин і механізм роботи на заняттях впритул до дрібниць забезпечує Асоціація футболу Дніпропетровської області.
Асоціація футболу Дніпропетровської області в особі голови Олексія Маркова доєднується до таких соціальних ініціатив, підтримує такі ініціативи і сприяє будь-якому розвитку для хлопців. Весь необхідний інвентар, все поля, м'ячі і подальше сприяння для хлопців забезпечено. Головне, щоб це допомагало їм відволіктись, психологічно зняти навантаження від подій на Сході, а ми зробимо все для цього.
Тренувальний процес набирає обертів і вже незабаром Дніпро Честь візьме старт у турнірах. Втім, до занять команди можуть долучитися усі бажаючі, хто мають відповідні вади здоров'я, і неважливо, чи потраплять вони до складу чи ні, головне, що отримають можливість навіть за таких обставин займатися улюбленим видом спорту.